Вітаю на каналі магазин Аврора. Освіжувач повітря 39 гривень 500 мл. Засіб для миття посуду 12 гривень 400 мл. Засіб для миття ванної кімнати 84 гривні. Антиналіт. Засіб для чищення унітазу 79 гривень. 42 гривні засіб для миття ванної кімнати. 79 гривень засіб для миття ванної кімнати 500 грам. Засіб для миття дитячого посуду 600 мл, ціна 35 гривень. Засіб для миття посуду Сарма 34 гривні. Засіб для очищення підлоги та стін 1 літра 84 гривні. Засіб Доместос дезінфікуючий 77 гривень. Доместос універсальний 94 гривні. Гель для душу 42 гривні. Мило для інтимної гігієни Ромашка 49 гривень 370 мл. Гель для інтимної гігієни 64 гривні 250 мл. Серветки вологі універсальні 120 штук в упаковці 64. 17 гривень серветки вологі 24 штуки в упаковці. Серветки для зняття макіяжу 19 гривень 20 штук. Набір паперу туалетного 77 гривень, 8 штук двошарові. Рушники паперові 150 листів 21 гривня. 11 гривень папір туалетний 65 метрів. Прокладки гігієнічні 39 гривень. Прокладки Котекс 77 гривень. Прокладки Котекс 14 штук в пачці 77 гривень. Набір крем-мила 5 штук в упаковці 42 гривні. Туалетне крем-мило тверде Шарм 17 гривень.
Крем-мило 1 літра 39 гривень. Десерт Бонжур в асортименті 52 гривні. Пряжа для в'язання 100 грам 34 гривні. Кольори на вибір. Засіб для миття посуду 28 гривень 500 грам. Цукерки шоколадні Міленіум 49 гривень 100 грам. Бісквіт фірмовий шоколадний 350 грам 64 гривні. Набір цукерок Шарм 44 гривні. Локшина швидкого приготування 22 гривні. Вермішель Мівіна 14 гривень. Палички кукурудзяні 22 гривні. Кільця хрусткі 11 гривень. Сік концентрований лимон 380 мл, ціна 39 гривень, також з ароматом лайму. Сік концентрований 220 мл 27 гривень. Гумка жувальна 9 гривень. Батончик шоколадний Рошен 14 гривень. 5 гривень батончик мюслі з чорницею. Скітлз 22 гривні. Гумка жувальна Чупа-чупс 17 гривень. Батончик бісквітний 11 гривень. Тарталетки пісочні 39 гривень 16 штук. Тарталетки 34 гривні 12 штук. Яйце сюрприз 27 гривень. Сік садочок 12 гривень 200 мл. Набір цукерок м'яких 20 гривень. Кошик декоративний, текстильний в'язаний 119 гривень. Подушка на стілець квадратна з зав'язками 88 гривень.
Вазон для квітів із підвіскою 29 гривень. В коричневому та салатовому кольорах. Вазон з підвіскою 42 гривні, білий та салатовий, більшого розміру. Набір булавок 240 штук в упаковці, ціна 19 гривень. Дріт декоративний для рукоділля 12 гривень. Кольори в асортименті. Стрічка декоративна для рукоділля 9 гривень 1 метр. Набір інструментів для плетення мережива 34 гривні. Набір намистин 55. Набір паєток 22 гривні. Набір ниток 5 штук 4 гривні. Набір ниток для шиття 12 гривень. Набір гачків для одягу 24 штуки 9 гривень. Набір намистин 4 гривні. Набір намистин 14 гривень. Ножиці для рукоділля 88. Набір джгутів 2 штуки 24 гривні. Намистини 24. Бусинки 24 гривні. Спиці для в'язання 14 гривень. Дріт декоративний для рукоділля 24 гривні. В наявності різні кольори. Губка блиск 19 гривень. Крем блиск для взуття 24 гривні. Паста 19. Льодоходи для взуття 59 гривень. Універсальний розмір. Устілки для взуття 27. Сніголіпи 34 гривні. Різні кольори. Шкребок 9 гривень. Шкарпетки жіночі в'язані 49. Шкарпетки чоловічі махрові 27.
Шкарпетки махрові високі чоловічі 34. Колготки жіночі 120 ден 88 гривень. Взуття зимове калоші з хутром 229. Жіночі калоші 179. Засіб для миття посуду 26 гривень. Корзина в'язка 69 гривень. Кошик плетений для дрібниць 10 гривень. Поличка декоративна 64 гривні. Дякую всім за перегляд.